Усім привіт! В ефірі синоптичні новини на дванадцяте січня. З вами я, Марина Денисюк. Отже, розпочинаємо. На Вінниччині небо затягнеться хмарами, подекуди з проясненнями. Опадів не прогнозується. А зараз більш детально про синоптичну ситуацію по всіх частинах області. На заході хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Удень очікується сніг, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень сягатиме до мінус двох. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус п'яти. На півночі області весь день буде хмарним. Удень піде дрібний сніг. Проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря вдень сягатиме три градуси з позначкою мінус. Вночі знизиться до мінус п'яти. На сході регіону весь день буде хмарним, без опадів. Стовпчики термометрів фіксуватимуть мінус один градус в день, вночі мінус шість. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз забудовників Ж К «Сімейний комфорт» у Вінниці, масштабного житлового комплексу, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечити надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень сягатиме мінус три градуси. Вночі стовпчик термометра знизиться до мінус шести. У центрі Вінниччини весь день буде хмарним. Синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря вдень – мінус три. Вночі позначка опуститься нижче мінус шести градусів. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкритим хмарами. Весь день мине без опадів. Температура повітря вдень – два градуси з позначкою мінус. Вночі стовпчики термометра сягатимуть мінус п'яти. На цьому синоптичні новини завершуються. Бережіть себе та на все добре.